Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Україна – це незалежна держава, єдина і неподільна. Та у нашій історії знову настав той період, коли свобода і факт існування українського народу опинилися під загрозою. Але завжди в такі чорні часи найкращі сини і дочки країни ставали на захист своєї землі. Жодного слова не вистачить у світі, щоб описати весь наш біль. Чи є справедливість в цьому світі? Чому гинуть найкращі? Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять про тих, хто захищав нашу країну до останнього свого подиху. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів України і серед них наші колишні учні КЗ "Івашківський ліцей". Четверо наших земляків загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Це Шапошник Ігор, Тимошевський Олексій, Волянюк Євген та Чупихін Євген. Народився Шапошник Ігор у селі Івашки Золочівської ОТГ Богодухівського району Харківської області. У КЗ "Івашківський ліцей" Золочівської селищної ради навчався з 1 по 4 клас з 2004 по 2008 рік. Так склалася доля, що з 2008 року Ігор став вихованцем Золочівського дитячого будинку Золочівської районної ради Харківської області. З 2008 по 2015 рік хлопець продовжив навчання в Довжанському НВК імені ПГ Стрижака. Після закінчення закладу загальної середньої освіти вступив до професійно-технічного училища номер 32 міста Харкова, де здобув спеціальність слюсар з ремонту автомобіля, водій автотранспортних засобів. Після закінчення навчання в училищі у грудні 2016 року Ігор пішов служити за контрактом.
Служив у 92-й окремій механізованій бригаді оперативного командування «Схід» сухопутних військ. Загинув Ігор Шапошник 28 квітня 2017 року внаслідок російського вторгнення в Україну на передовій під час мінометного обстрілу позицій ЗСУ в районі міста Красногорівка, Донецька область. Указом Президента України номер 259/2017 від 2 вересня 2017 року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Похований Шапошник Ігор на Алеї Слави кладовища номер 18, місто Харків. Вічна пам'ять герою. Тимошевський Олексій народився 22 травня 1991 року у селищі Одноробівка Золочівського району Харківської області. Олексій навчався в КЗ "Івашківський ліцей" всього 2 роки, 8 та 9 клас, 2005-2007 роки. Службу в Збройних силах України розпочав у 2022 році. Служив у 127-му окремому батальйоні територіальної оборони А-729-3. Загинув Олексій у Руських Тишках Харківської області. Військові тільки-но викопали бліндаж, з однієї сторони якого був Олексій, з іншої його побратим. Почався обстріл, і снаряд влучив прямо в цей бліндаж, ближче до Олексія. Похований Тимошевський Олексій на Алеї Слави села Безлюдівка Харківського району Харківської області. Світла пам'ять Герою України. Народився Євген 5 березня 1999 року в селі Івашки Золочівської селищної ради Богодухівського району Харківської області. Ріс енергійним, активним, щирим, добрим хлопцем. Коли Жені виповнилося 6 років, він пішов до місцевої школи. Навчався в КЗ "Івашківський ліцей" Золочівської селищної ради з 2006 по 2015 рік. Закінчив 9 класів. Після отримання свідоцтва про базову загальну середню освіту у 2015 році Волянюк Євген вступає до Харківського автотранспортного коледжу на денну форму навчання. У 2017 році переводиться на заочну форму навчання і заключає контракт з Національною гвардією України.
З 2017 по 2020 рік проходить служба в Національній гвардії України у місті Харків, військова частина 3017. У 2020 році Євген продовжує службу в окремому загоні спеціального призначення «Азов» на посаді старший солдат. Його мрія здійснилась, так як ще з шкільних років хлопця зацікавив полк «Азов». Женя пройшов співбесіду, психологічні тести та підготовку базового курсу бойової підготовки. Воював Євген в ОЗСП «Азов» міста Маріуполь Донецької області. Євген Волянюк брав участь в боях за Маріуполь з початку повномасштабного вторгнення. 3 квітня 2022 року під час виконання бойових завдань на території Маріуполя Донецької області Євген героїчно загинув, прикриваючи свій підрозділ під час відступу. Євген Волянюк нагороджений медаллю «Відзнака президента за участь в АТО», медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій» та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світла пам'ять Герою України. Народився Чупихін Євген 17 квітня 2000 року в селі Івашки Золочівської ОТГ Богодухівського району Харківської області. Навчався з 2006 по 2017 роки в КЗ Івашківський ліцей Золочівської селищної ради. Закінчив 11 класів. Хлопець був спокійним, врівноваженим, відповідальним, товариським, завжди з усмішкою на обличчі. Після школи у 2017 році Женя вступає до Національного університету цивільного захисту України на факультет пожежної безпеки. Після закінчення університету у 2021 році отримує спеціальність «Пожежна безпека». До лав Збройних сил Євген Чупихін пішов служити 28 вересня 2022 року, уклавши контракт. Спочатку він пройшов базову військову підготовку у Сполученому Королівстві. Проходив службу у складі 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка, 4-го штурмового батальйону окремого взводу ПТРК. Був оператором-розвідником взводу протитанкових ракетних комплексів 1-го стрілецького батальйону військової частини А-051. Спочатку воював на Харківському напрямку, потім під Бахмутом. Загинув герой 30 вересня 2023 року біля населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області. Євген Чупихін нагороджений подякою за мужність та героїзм воїнів сухопутних військ Збройних сил України, проявлених у боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність України та з нагоди святкування Дня піхоти. Також нагороджений грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та героїзм, проявлені у боротьбі за свободу, незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Нагороджений пам'ятною медаллю та грамотою за вагомий внесок у перемогу України. Також Євген нагороджений медаллю захиснику Золочівщини за захист та оборону рідної землі, але вже посмертно. На даний час петиція про нагородження Чупихіна Євгена званням Герой України посмертно набрала необхідну кількість голосів і знаходиться на розгляді. Похований Чупихін Євген на Алеї Слави селища Золочів Богодухівського району Харківської області. Світла пам'ять Герою України! Висловлюємо щирі співчуття родинам, побратимам, односельчанам, друзям, усім, хто знав, цінував, поважав та любив наших героїв-земляків. Схиляємоголови в скорботі. Не пробачимо ворогові жодного втраченого життя. Спочивайте з миром, воїни. Пам'ять про вас житиме вічно у наших серцях. Вічна пам'ять загиблим героям, які віддали життя за Україну.